Минулої доби російські окупанти вели вогонь по населених пунктах Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів. Внаслідок обстрілу з реактивних систем залпового вогню села Великий Бурлук Куп'янського району пошкоджені торгові павільйони на місцевому ринку та щонайменше сім приватних будинків. Також пошкоджені адміністративна будівля та заклад освіти. Постраждав комунальний транспорт. Поранень зазнали та були госпіталізовані в стані середньої тяжкості шістнадцятирічна дівчина та жінки сорока трьох та шістдесяти двох років. У Вовчанську артилерійським обстрілом зруйновано приватний житловий будинок. З-під завалів рятувальники дістали вісімдесятивосьмирічну жінку. Вона отримала поранення та була госпіталізована. В області залишається високою мінна небезпека. Вчора близько п'ятнадцятої тридцяти в районі села Турове Богодухівського району на невідомому вибуховому пристрої підірвався трактор. На щастя, ніхто не постраждав.